Hello everybody! Welcome to our English lesson. Вітаю на уроці англійської мови. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему Health and body care. Здоров'я та турбота про власне тіло. Тож, let's start. Починаємо. Look and read. Guess what the words mean. Подивись і здогадайся або припусти, що можуть означати ці слова. I've got a runny nose. Paper tissues. Hanky. Towel. Подумай, припусти, а потім перевір. Copy the words. Якщо ти припустив або здогадався, давай перевіримо і запишемо нові слова до словника або зошита. I've got a runny nose. Нежить. Paper tissues. Паперові серветки. Hanky. Носова хусточка. Towel. Рушник. Drag and drop. До фрази або з кожного слова треба підібрати малюнок. Тож постав відео на паузу, зроби його усно, а потім перевір. Перше. I've got a runny nose. В мене нежить. Towel – рушник. Hanky – носова хустка. Paper tissues – паперові рушнички. Listen and say who has got a runny nose. Прослухай текст і дай відповідь на запитання, в кого ж нежить? Якщо буде складно, прослухай текст двічі. Після цього ти побачиш текст на екрані. Ти зможеш його прочитати, перекласти, ще раз прослухати, дивлячись на текст, і зрозуміти, ну все ж таки, в кого нежить. Тож, слухаємо.
Lesson 8. Task 2.
Listen and say.
A day in bed. David is ill today. He is not feeling well. Are you sometimes ill? Are you well today? Read about poor David. Are you sorry for him? David has got a bad cold. He has got a runny nose. He sneezes a lot. He coughs a lot. He has got a sore throat. And he has got a headache. Poor David.
How are you today, David?
Not too well, Dr. Fox.
Let me see your throat. Say ah.
Ah.
Have you got a headache?
Yes, I have.
Do you sneeze?
Yes, I do.
Do you cough?
Yes, I do.
Here's a syrup for you, son. Drink a lot of tea, and in 3 days you'll be like new.
Тож, а зараз подивись на текст. Прочитай, переклади і дай відповідь на запитання. Самостійна письмова робота у друкованому зошиті. Activity Book, page 63, Exercise 3. Listen to task 2 on page 80 in your pupil's book. Complete the sentences. Письмова робота в зошиті на сторінці 63, вправа 3. Прослухати ще раз, якщо потрібно, текст, друга вправа, сторінка 80 у твоєму підручнику і заповнити речення. Зроби це завдання самостійно, поставивши відео на паузу, а потім перевір. Отже, David is not feeling well. He has got a bad cold. He has got a runny nose. He sneezes a lot and coughs a lot. He had got a sore throat. And he has got a headache. The doctor gave a syrup for him. David should drink a lot of tea, and in 3 days he'll be like new. Ask and answer in pairs. Усна робота в парі. Якщо в тебе немає пари, то можеш виконувати це завдання самостійно. Читай запитання і самостійно відповідай. Тож, first one, перше речення. Who has got a cold? Хто захворів? What's the matter with David's throat? Що не так з горлом Девіда? Has he got a runny nose? Чи в нього є нежить? What's the matter with his head? Що з його головою? Does David sneeze? Чи він чхає? Does Dr. Fox cough? Чи доктор Фокс кашляє? Choose and tell the class what you usually do. Треба обрати правильний варіант слова і закінчити речення. Зроби це самостійно, поставивши відео на паузу.
Match then write. Письмова робота в зошиті. Запиши число "класна робота" і запиши повні речення, єднаючи першу частину з іншою. Тобто є проблема і є порада до неї. I've got a sore throat. У мене болить горло. Here is some hot tea. Ось тобі гарячий чай. I think I've got a temperature. Я думаю, в мене є температура. Here is that thermometer. Ось тобі термометр. I've got a runny nose. У мене нежить. Here is a paper tissue. Ось тобі паперовий рушник. I cough a lot. Я багато кашляю. Here is some honey. Ось тобі мед. Homework. Activity book, page 63, exercise 4. Match the phrases in A with phrases in B. Write three sentences about yourself. Письмове завдання у друкованому зошиті. Треба поєднати початок речення у стовпчику A з кінцем речення у стовпчику B. Є проблема, є хвороба і є те, чому вона заважає. З'єднати і записати правильні речення. В кінці написати три речення про себе. Яка може бути проблема і чому вона заважає. Good luck and goodbye!